Про те, що кількість пропозицій для Android-розробки, зокрема, і взагалі мобілки загалом, впала. Ну, по відношенню, звісно, до кількості вакансій, які відкриваються. Що думаєш з цього приводу? Є сенс людям взагалі зараз слухати далі те, про що будемо говорити про співбесіди, чи все, ставити крапку на ай ті і немає сенсу рухатися в цьому напрямку, тому що все пропало?
Ну, як на мене, ай ті є і залишиться сферою, яка розвивається, та бо ми все-таки живемо в часи, коли технології беруть верх, і все більше автоматизовується процесів і тому подібне. Те, що ми бачили під час ковіду і раніше, та цей бум ринку, це коли було дуже багато вакансій, дуже мало людей. І зараз, хоча ми маємо цей процес рецесії, та і на світовому ринку, і в Україні, що все-таки запиту є менше. Але тут слід розуміти, що запити будуть далі. Та? Тобто мобільні телефони завтра не зникнуть, якісь нові програми будуть потребуватися бути написаними в майбутньому і тому подібне. І та, це правда, зараз є менше, але це тільки означає, що там два роки тому можна було потрапити в ай ті набагато легше, ніж зараз. Бо була потреба в руках, навіть якщо просто писати щось просте і довчатися в процесі. Зараз, щоб знайти особливо першу роботу чи знайти нормальний проект, тобі треба довести, що ти кращий за інших, що ти більше знаєш, що ти можеш довчатися, і, як на мене, це річ, яка має навпаки мотивувати розвиватися. Та це точно не буде супер просто, але це реально важливо, і знову ж таки ай ті – це, якщо ми говоримо про Україну, це одна із сфер, де гроші ти, по суті, отримуєш з-за кордону, так? І таким чином ти не дуже прив'язаний до економічної ситуації в Україні, ну, принаймні менше, ніж якщо ти працюєш на державній роботі і маєш зарплату в гривні. Ось, тому однозначно треба йти і пробувати, вакансії будуть. Те, що їх важче знайти і ти вже конкуруєш з більшою кількістю людей, це правда, але це якраз мотивація ставати кращим, десь підшуковувати, як підівчитися, як себе подати. Ну і насправді, що попередньо що це відео, я дуже сподіваюся, що воно допоможе якісь такі маленькі поради використати і стати трішки цікавішим на ринку, ніж інші люди, які також подаються.
Я згоден, я не сперечаюся, що статистика справді стала гіршою. Я думаю, що вона відображає реальність. Але зараз, якби я, наприклад, шукав роботу або думав перескочити з якоїсь одної сфери в іншу, то особисто я би далі дивився в сторону ай ті. Тому що, от, якою логікою я керуюся? Окей, пропозицій стало менше на ринку, але, по-перше, вони є, а по-друге, які є кращі варіанти? Тобто я собі кажу, що статистика погана і я нічого не буду робити, чи я собі кажу, статистика погана в ай ті, але я знаю, що статистика по знаходженню роботи є, ну, якоюсь такою самою хорошою, чи достойною, як я вважаю, є краща в іншій сфері, то я буду вчити не ай ті, а щось інше. От я не знаю, що інше ще досі. Як на мене, ай ті все одно, так як впало все, то ай ті теж в тому числі, але воно все одно лишається на вищому рівні, я думаю, порівняно з іншим, іншими сферами. Якщо ви знаєте, звісно, включайтеся в іншу сферу. Але, як на мене, я би, я би далі вибирав в ай ті і йшов би в ту сторону. І каже Сергій, якщо вже сюди попали, якщо тут вже робота є, хоча її зараз може і знайти буде складніше, то все-таки працювати в ній комфортно. Клієнт є за кордоном, ти їх гроші заробляєш, потім переводиш тут в валюту українську, вкладаєш в економіку, тобто все всім вигідно і ти себе відчуваєш відносно безпечно. А, що ви думаєте з того приводу? Якщо ви знаєте якісь альтернативи, то пишіть в коментарі, мені завжди цікаво послухати, де ще люди заробляють гроші. І от ми якраз зараз поговоримо, як... Та, і ще, ще один момент. Ситуація на ринку міняється. Війна закінчується. Та ще, напевно, рецесія потягнеться якийсь час, але, можливо, вона закінчиться швидше, але вона закінчиться. І тоді знову піде приріст. То, напевно, є сенс продовжувати вкладати в цьому напрямку, якщо ви вже, тим паче, якщо ви вже почали, і інші альтернативи неочевидні. І якраз зараз ми будемо, ми говоримо попередній подкаст і теперішній про те, якраз як з нашої точки зору, відштовхуючись від нашого досвіду, збільшити вашу ймовірність того, щоб ви знайшли цю роботу. Тому користуйтесь тими тіпами, дивіться в таймслоти, там все розписано, заходіть в телеграм-канал, підписуйтесь і всяке таке, і ми, ми ділимося справжнім досвідом. Надіюсь, ви для себе візьмете щось корисне.